Друже, привіт! Ну, мабуть, ти вже бачив, що відбувається з курсом долара відносно гривні. Для тих, хто новин не читає, спойлер: так, він таки виріс. Є багато новин, які констатують цей факт, але з іншого боку дуже мало новин, які пояснюють, що відбувається. Тож сьогодні ми спробуємо заповнити цю прогалину. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Друзі, щиро дякую вам. Завдяки вам канал росте і розвивається. І також окрема подяка тим, хто ставить вподобайки, поширює відео та підписується. Завдяки вам ці відео також може побачити більша кількість людей. І це йде в плюс розвитку каналу. Дякую вам. Тож повернемося до готівкового курсу долара. Так, за останній тиждень він почав рости. І це не дуже приємно. Звісно, готівковий курс долара в твоєму місті може бути ще вищим, ніж той, що ти зараз бачиш на екрані, бо то є узагальнена картина по Україні. І як показує практика, зазвичай купувати долар в Києві або в якомусь іншому великому місті буде дешевше, ніж в якомусь невеликому містечку. Але в загальній картині курс зріс всюди. Тож для того, щоб не піддаватися паніці, потрібно розуміти, що відбувається. Я виділив основні причини, тож поділюся ними з тобою в цьому відео. Перша причина менш важлива, але все одно потрібно розуміти, що вона існує. Це погашення державою облігацій внутрішньої державної позики. Для того, щоб розрахуватися за гривневими О В Д П, державі потрібно десь взяти гривню. А оскільки за меморандумом із Міжнародним валютним фондом ми зобов'язалися не друкувати гривню, то взяти ми її можемо, обмінявши валюту із золотовалютного резерву на нашу гривню. Тож в такі моменти курс долара може дійсно трошки просідати, в залежності від обсягу тих грошей, які держава має виплатити. Потім ця гривня виходить в світ, і після цього люди і організації думають, а що далі з нею робити. Якщо на цю гривню вони знову купують гривневі О В Д П, то в принципі все норм. Якщо більшість вважає за потрібним купити на цю гривню валюту, то це спричиняє тиск на нашу гривню. Є ще й також непоганий варіант покласти гривню на гривневий депозит під відсоток. А відсоток за депозитами зараз, в принципі, непоганий. Тож, якщо більшість залишається в гривні, курс долара не росте або росте не так відчутно. Якщо ж для багатьох важливіше купити валюту, а не залишитись в гривні, це призводить до підвищення попиту на валюту. Ну і логічно, що в такій ситуації долар і євро ростимуть відносно гривні. Про другу причину я розповідав раніше. Тож відео залишу в куточку, а саме посилання на це відео залишу внизу в описі. Незважаючи на те, що причини різняться, механізм, в принципі, той самий. Це експорт нашої сільськогосподарської продукції. Наразі він переживає не кращі часи. Тільки конкретно в цьому випадку у нас великі проблеми із зерновим коридором.
Також країна-агресор постійно обстрілює нашу портову інфраструктуру. І наразі нема чіткого уявлення, як буде працювати зерновий коридор і чи буде працювати він взагалі. Нагадаю, експорт – це надходження валюти в Україну, бо свою продукцію ми продаємо за кордон за іноземну валюту. Це долар або євро. І певну частину валютної виручки експортери продають в Україні за гривні. Тож чим більше ми експортуємо, тим більше валюти надходить в Україну. Це задовольняє попит на неї, нема ажіотажу. Курси інших валют відносно гривні не ростуть, а інколи навіть знижуються. Зараз ситуація протилежна. Експорт морем, а це найбільша частка експорту, впав. На цьому місці ти можеш задати логічне питання. Розраховуються то вони за курсом ен бе у, а він фіксований, то чому ж тоді готівковий курс долара росте? Так, курс ен бе у для розрахунків між країнами у нас зафіксований. Але для розрахунків всередині України є ще безготівковий курс. От він і залежить від попита і пропозиції. І на нього ці чинники таки впливають. І якщо банк відчуває нестачу того ж долара, він підіймає його курс в своїх касах. Обмінники із радістю також підтримують цей флешмоб. Тож маємо те, що маємо, як казав український класик. Ну і третя причина. Нещодавно ен бе у зменшив облікову ставку. В звичайний мирний час це означало би зменшення прибутковості депозитів, а також зменшення вартості кредитів для населення та організацій. Але оскільки час у нас зовсім не мирний, зменшення вартості кредитів для населення і підприємств навряд чи ми очікуємо. Фінустанови перестраховуються і перекладають свої фінансові ризики на кінцевих користувачів. З іншого боку, доходність за депозитами і о ве де пе становиться меншою. Якщо ти не в курсі, нагадаю, доходи банків за депозитними сертифікатами – це одна з основних статей доходу банків наразі взагалі. Якщо геть простими словами, щоб трішки заробити, люди беруть свої гроші і кладуть їх на депозит в банк. Банк бере ці гроші і кладе їх на приблизно такий самий депозит, тільки в Національний банк України. І також отримує за них відсотки, з яких потім розплачується із тими людьми, що принесли йому свої гроші. Тільки відсоток за депозитом в ен бе у значно вищий, ніж відсоток за депозитом для звичайної фізичної особи. Тож банк залишає частину цих грошей собі у вигляді заробітку. Так от, зменшення облікової ставки, в свою чергу, зменшить і доходи банків за депозитними сертифікатами. І навряд чи варто очікувати, що банки зменшать свою маржу для того, щоб зберегти відсотки для простого населення. Скоріше за все, ми очікуємо зменшення відсотків за депозитами. Але в цьому є й невеличкий плюс. Від відсотків за депозитами, в свою чергу, залежать і відсотки за іпотечними кредитами.
Тож, коли доходність депозитів впаде, скоріш за все, здешевшають і іпотечні кредити. Але ми зараз говоримо не про єОселю, про звичайні іпотечні кредити. Ти маєш знати, облікова ставка не впала геть в підлогу. Вона змінилась відносно небагато. Але для тих, в кого дійсно велика сума грошей, ці пару відсотків можуть становити в рік відчутну суму прибутку, а конкретно в цьому випадку недоотримання цього прибутку. Тож логічні думки людини, що вміє думати, виглядають приблизно наступним чином. А може, ну його ту гривню? Дохідність впала, краще перейду в валюту, там спокійніше. Або принаймні хоч якусь частину грошей переведу в валюту. Погодься, друже, це дійсно логічно. Ну, принаймні не так нелогічно, як опускати зараз облікову ставку. Скажу тобі чесно, для мене і моїх знайомих фінансистів ця подія була несподіванкою. Хоча дещо в цій логіці я також бачу. Висока облікова ставка призводить до великої доходності в гривні, а це значить, гривнева маса росте. А у нас наразі гривнева маса і так дуже велика. І вона не те, що росте, а вона отак от нависає. Тож, мабуть, ен бе у бачить це краще, ніж я, і розуміє, що в якомусь майбутньому потрібно буде боротися із цим гривневим навісом. Тож повертаємося до ситуації в Україні. Зменшення надходжень валюти до України зменшує її пропозицію. З іншого боку, зменшення привабливості гривневих вкладів збільшує попит на валюту. Тож попит-пропозиція, курс долара росте. Чи варто в такій ситуації панікувати і бігти скуповувати валюту в обмінниках? Ну, мабуть, таки, на щастя, для гривні наразі в населення її не так багато. Бо якщо б її було дійсно багато, цей стрибок був би значно відчутніший. І спекулянти з радістю ще більше заробили би на панікерах. До речі, в минулому вже робив відео, коли не варто купувати долар, тож закріплю його в куточку. Щодо прогнозів курсу, потрібно розуміти, як поводитимуть себе ці фактори, що змінюються. Щодо облікової ставки, навряд чи ен бе у найближчим часом поверне її до того значення, яке було нещодавно. А от зерновий коридор може запрацювати, і якщо він запрацює, це зменшить тиск на гривню. Але при цьому, друже, не варто забувати, що є й інші фактори, бо у нас зараз суцільний форс-мажор. І ти можеш слухати багатьох експертів і аналізувати, але все ж ти маєш розуміти, що твої гроші, то перш за все, то є твої гроші і твоя власна відповідальність. А як збувалися прогнози експертів за минулий рік, ти можеш подивитися відео, яке я закріпив для тебе в куточку. А свій власний прогноз щодо курсу долара відносно гривні залиши, будь ласка, в коментарях під моїм відео. Я збережу його для історії, щоб потім повернутися до цього питання через кілька місяців. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво і корисно, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!